Це Національний художній музей України. Тут готуються до нової виставки. Зі скарбів, зібраних в резиденції Межигір'я, де донедавна жив тепер уже колишній президент Віктор Федорович Янукович. Очікується, що на презентації виставки буде сам Віктор Янукович. Це з якою метою?
Ну, щоб, щоб прибиральниці не жахалися. Ну, це серйозно, бо, бо перший раз вони відверто не зреагували не дуже адекватно, то я вимушена просто його накривати.
Скарби Януковича зберігаються у кількох кімнатах. Подарунок від екс-генпрокурора Пшонки – ваза, від Віктора Ющенка – твір Гайдамаки Тараса Шевченка, від депутата Володимира Макеєнка – посуд під ікру зі срібла від Фаберже, вага понад кілограм. Написи на картинах та подарунках на Крим після відторгнення Криму набирають нового значення. А чому Крим? Крим – це як в іншу резиденцію чи як
В іншу резиденцію, бо очевидно, що в Межигір'ї вони вже. А можливо, були якісь плани, пов'язані з цією е, історією щодо відокремлення Криму та інтервенцією.
інтервенція? У Януковича знайшли твір «Як керувати імперією».
Поучение об управлении империей. <laughs> Історія Римської імперії. Ну, я бачу, що готувалась людина. От треба віддати належне, готувалась.
Французькі годинники вісімнадцятого століття. Виявився і подарунок, призначений для Сталіна.
Перший алюмінієвий Дніпропетровський комбінат. Ну, як для нас, то це, ну, цінна дуже штука, бачите.
Чим?
Ну, ну, по-перше, це подарунок товаришу Сталіну. Це з історії.
Який передарований був Янукович.
Ну, да.
Але розрекламований золотий батон до рук музейників уже не потрапив. Він зник.
Ні, на жаль, золотий батон до нас не доїхав.
А де?
Ну, я не знаю, нам його вже не показали і не, не, ну, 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 очевидно, ну, порізали на скибочки, з'їли.
Тобто він зник? У мистецтвознавців з'явилися труднощі. Їм припинили доступ до опису речей у Межигір'ї. п'ятнадцять днів ви працювали, заходили в Межигір'я, ви оцінювали картини, мистецтвознавці, намагалися опис, описували їх, перевозили до художнього музею.
Майже два тижні більше, так.
І настав якийсь день, що вас перестали пускати туди.
Да, ну, ці приміщення почала, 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 почала контролювати міліція, да?
Хто вас?
І е, якісь люди представилися як фонд державного майна. Вони опечатували приміщення, і всі опечатані приміщення для нас вже не було доступу.
Ну, були якісь пояснення, чому зупиняють вашу роботу?
Е, Ні, не було. Нам сказали, що в нас є повноваження одразу ж опечатати ці, запломбувати ці приміщення. Все, ну.
Світлана з самооборони допомагала музейникам здійснювати опис. Вона вирішила перевірити, як все у Межигір'ї тепер.
От. Ми, чесно скажемо, як самооборона, ми не довіряємо міліції, яка взагалі-то мало звертає уваги на, на всі ці факти мародерства, розкрадання.
З'ясувалося, на територію продовжують пускати туристів і збирати з них гроші.
Ми бачимо туристів, ми бачимо оцю непонятну скриньку. Справа в, справа в тому, що помічник міністра чітко сказав, що ніякі гроші збирати більше не можна, що буде офіційне державне фінансування. А є купа приватних машин непонятного характеру, приватних осіб. Тобто фактично ми бачимо, що Межигір'я відкрите для відвідувачів, хоча по телевізору сказали, що закрите. Тобто мені здається, що це є теж ознака корупції.
Світлана помітила й інші деталі.
Не дивлячись на те, що ми представники цієї комісії мінкультовської, нам взагалі ми не можемо зараз підтвердити, чи збереглись ті цінності, які нам в свій час довіряли під зберігання, які ми мали вивести в безпечне місце в музей по, за описом, за складеним актом, все як потрібно. Нам не дали таку можливість, і зараз ну, невідомо, у кого під, під охороною знаходяться ці цінності, тому що печатка зовсім ненадійна. Цю печатку можуть зірвати будь-хто і наклеїти знову тільки дві людини, достатньо для цього, наскільки ми бачимо.
Чому припинена робота комісії у Міністерстві внутрішніх справ, нам не відповіли. Зая... Ви кажете, заяву від Міністерства внутрішніх справ. Так а представтеся, ви, ви, ви будете робити заяву, але хто, яка ваша посада?
Я не роблю, я не роблю ніякої заяви. Ви розумієте мене?
Слухавку в приймальні заступника міністра внутрішніх справ беруть люди, які ще не працюють там, але вже претендують на посаду. От чим ви займаєтесь? Які у вас функції от, в Міністерстві внутрішніх справ? Алло.
Ем, Брум, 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 брум. Я претендую на місце просто помічника.
Про комісію, чому не пускають до Межигір'я, кажуть, з'ясовують. Сергій Андрушко, Яків Любчич, Громадське.